Основний набор китайських сумішей для ловлі азійським методом. Він як і для початківця підійде, так підійде і для більш вже досвідченого риболова. Його вистачить на всі випадки життя і на будь-яку рибу. Ну, тепер кожне. Це молюски для карпа. Краще брати другий номер. Він універсальний. Дике поле, тісто з чорною полосою. Краще брати оце з чорною полосою, з червоною полосою, ну, воно зовсім ніяке. Картопля. Другий номер. Якщо немає цієї, можна взяти дві таких. Це одне і те ж тісто, це картопля. В принципі, тут виходить кілограм. І цього кілограму має вистачити звичайному рибалці десь на рік. Тобто, ну, на 20 рибалок точно. Тепер по інгредієнтам. Тут м'ясо равликів, водорослі, рибна мука, рибне борошно, де щось. Його потрібно замочувати в першу чергу, дати постояти, а потім додати ще оце тісто і оце тісто. І якось всі ці три тіста, вони дають чудовий результат. Можна брати дві цих, одну цю, одну цю мірку на заміс. Можна брати, це буде на коропа. Якщо брати одну цю, дві цих, одну цю, це буде як на амура, там, на білу рибу. Дуже добре працює. Можна брати одну цю, дві цих, одну цю. Це буде на карася. І кожне з тіст з цих може працювати окремо. Як це, ну, з цим важче буде працювати окремо. Це взагалі універсальне, саме найкраще тісто. Це на будь-яку рибу йде, на карася йде. Можна змішати ці два тіста, можна змішати ці два тіста, можна змішати ці два тіста. І оця комбінація, ну, я ловлю на неї вже багато років, нічого кращого немає. Це не мій рецепт, це рецепт самого засновника цієї компанії, Старий Привід. І він називається там в Китаї Три мушкетера. Три мушкетера. Ну, це основний і, на мою думку, все ж таки найкращий рецепт. Тут є все. І просто можна міняти пропорції або ловити на кожне тісто окремо.